У селищі Миколаївка Сумського району в останню путь провели загиблого захисника Сергія Комісара. Біля будинку, де він народився і виріс, зібрались рідні, друзі та знайомі. Попрощатись із товаришем прийшов однокласник Сергія Комісара Сергій Грінченко.
З першого класу до 11 проходив один клас. Добрий чоловік був. З бешакою не був, ну, навчався як обично, нормально. Не відмінник, ну.
Сусіди та односельці запам'ятали Сергія як доброзичливого, привітного хлопця.
Я тут прожила 60 років, я його дуже знаю. Маличку, він дуже хороша людина був. Він общався з усіма, уваження завжди, завжди постійно здравствувався.
Він дружив з моїм сином. Хороший хлопець. Всегда приветливый.
Жалко, що не пожив хлопець, що молоденький, в мене ж мурашки по тілу йдуть.
Сергій Комісар захищав країну в складі аеромобільного батальйону, був навідником. Життя воїна обірвалося 5 травня.
Загинув внаслідок артилерійського ворожого обстрілу поблизу населеного пункту Бахмут.
У Сергія Комісара залишились батьки, сестра та бабуся. На подвір'ї батьківського будинку відбулась поминальна панахида за полеглим.
Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведные упокояются.
Після відспівування Сергія Комісара поховали на місцевому кладовищі. Односельчани проводжали його навколішки. Загиблому захиснику назавжди залишиться 32 роки. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол, Суспільне, Новини Сумщина.